Депутати Кам'янської міської ради зібралися на 34-те позачергове засідання міської ради. Під головуванням секретарки міськради Наталії Ктітарової були розглянуті 45 питань, важливих для громади міста. Детальніше щодо ухвалених рішень у сюжеті.
Розпочали засідання традиційно з загальнонаціональної хвилини мовчання за всіма полеглими героями. Депутати пропрацювали нагальні питання для розвитку громади, серед яких зміни до бюджету громади та програми соціального захисту населення, участі міської ради у проєкті енергоефективності, питання щодо підтримки комунального підприємства «Екосервіс» та блок питань щодо землеустрою. Більш детально щодо низки питань розповіла секретарка міської ради Наталія Ктітарова.
По-перше, привідом для скликання позачергової сесії було це рішення, проект рішення, який підготовлений департаментом фінансів, пов'язаний з міжбюджетними трансфертами з державного бюджету в міський бюджет. Також друге питання – це рішення, яке підготовлене департаментом з економічних питань для участі в програмі енергоефективності, підготовлений заклад лікувальний, це у нас Лісаренка 3. Третє питання з програми екосервісу. Четверте – з зміни до програми соціального захисту населення. Також пакетним було голосування щодо питань, підготовлених департаментом комунальної власності. Питання потребували позачергового розгляду для наповнення бюджету.
Важливі рішення для розвитку громади депутати підтримали одноголосно.